так депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань. Люди не розуміють, що відбувається там роздувалова це чи не роздувало. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують. І дві основні причини скажу за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали. Розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини за що вас можуть депортувати. Перше це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів. Багато чоловіків і виїхали не і Так далі зараз це розберемо. Друга причина у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку. Просто який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не оплатили комуналку чи Джоб центр, десь вас доганяє. Чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. Мені про це є попередні відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку. Для закордона, а щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині, роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають. Ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів. Що вони на машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації роблять. І зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно зелених на то, щоб захистити ці ярмарки, і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки, проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оце от вся штука, чого це відбувається? Я дуже детально в попередньому відео розказав тут. Коротко про це, але давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше в Україні. Ви щось там нелегально це виїхали. У вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною, і Європою і всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни і. Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально. Якщо ви ще Шалтай, Балтай досі мову не вивчили там, де вже ви де ж ви живете, але давайте по відвертому таких українців дуже багато. Велкам ви під, під потрапляєте під цю категорію. Потім, десь ви там перевищили за кордоном швидкість, а, буквально на 15 кілометрів. Чи щось іще от сталося? Якісь чеки, білети не проплатили комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти про просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном, нам людину в органах, в структурах, яка працює, і все, велкам. Все друзі, отака от інформація. Будьте обережні, дійсно таке вже відбувається. Воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!